Всім доброго здоров'я! Сьогодні 29 вересня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виробляє електричну енергію, виконує графік диспетчерських навантажень, ремонтні роботи проводяться згідно з встановленими графіками. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. 28 вересня на промайданчику Хмельницької АЕС була проведена чергова ротація представників МАГАТЕ. Експертами МАГАТЕ констатується факт, що всі критерії безпеки виконуються. Персонал проводить підготовчі роботи до включення в роботу тепломереж. Виконуються роботи щодо координації дій між оперативним персоналом, а також персоналом аварійних груп і бригад Хмельницької АЕС, Хмельницької обленерго щодо реагування на можливі знеструмлення. Підготовлені відповідні схемні рішення для того, щоб забезпечити потреби нашого міста, об'єктів критичної інфраструктури у випадку, якщо настануть відповідні події як наслідок агресії Російської Федерації. Персонал, окрім виконання основних обов'язків, активно долучається до збору коштів. Ці кошти спрямовуються для того, щоб забезпечувати потреби наших захисників. На тижні, що минає, був переданий один автомобіль підвищеної прохідності, прожектори для груп протиповітряної оборони, запасні частини, інструмент для наших захисників. Я дякую всім, хто активно долучається і хто перераховує свої власні кошти на допомогу. Наближаємо перемогу. 1 жовтня в Україні вперше по новому календарю відзначається День Покрови Пресвятої Богородиці, День захисників та захисниць. В цей день ми згадуємо всіх, хто віддав найдорожче своє життя заради збереження цілісності нашої держави, охорони нашої держави, оборони держави. Нехай всі, хто зараз знаходиться на фронті, Пресвята Богородиця захистить від всіх негараздів. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо Збройним силам України. Працюємо на перемогу. Слава Україні!